Унікальний військовий патріотичний літній табір «Я-Українець» відчинив свої двері для чернігівських дітей, які зможуть пройти неймовірну школу виживання та пробути 15 днів без гаджетів і мобільного зв'язку. Табір запрацював завдяки підтримці народного депутата Валерія Давиденка, благодійного фонду політичної партії «Наш край» та голови фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Андрія Кужельного.
Військово-патріотичний наметовий табір «Я-Українець» розрахований на 60 діток, 10 постійних інструкторів, які знаходяться з ними на цій території. Це 4 вихователі, це охоронці, це медичний представник.
Табір спрямований на те, щоб діти змогли почуватися самостійними. Вони проживатимуть у справжніх військових наметах, харчуватимуться здоровою їжею, проходитимуть справжні випробування та самі забезпечуватимуть свій побут.
Буде дуже багато цікавого. В першу чергу у нас буде пов'язано саме з військовими справами. Ми запросили кінологів поліції, кінологів пограничної служби, які покажуть нам, як собачки знаходять не тільки вибухові засоби і людей. Буде захована дитина одна в лісі, собака навіть не буде бачити цю дитину, не знає, їй покажуть речі. Захована буде за територію табору, навіть за територію, тобто ніхто цього не буде знати. І собака покаже, як вона може знайти.
Вік дітей різний, починаючи від 9 до 16 років. Кожен приїхав сюди зі своєю метою – знайти друзів або навчитись чогось нового.
Учиться здесь, выживать.
Хочу найти новых друзей, узнать много нового и просто отдохнуть.
Очень позитивный лагерь, мне очень тут нравится. Нас будут водить на экскурсии, показывать фильмы.
Попереду 15 веселих і випробувальних днів. Протягом цього часу діти зможуть відчути справжній військовий патріотичний дух.